Альбом основних елементів і форм двадцятого століття з дисципліни «Історія дизайну, мистецтва і архітектури». Роботу виконала студентка третього курсу групи Д Н тридцять один Бакалина Валерія. Сьогодні ми з вами розглянемо три основних напрямки елементів і форм двадцятого століття, а саме ар-деко, супрематизм і контемпорари. Почнемо з ар-деко. Що стосується живопису, ар-деко досить часто зображує гламур, розкіш сучасної епохи, зображення витончених будівель, модних жінок, модних видів дозвілля, наприклад, спорт або танці. Ми бачимо дуже гарний приклад картини, яка зображена нижче. Дівчину, вбрану в сучасному, гарному, розкішному і витонченому вбранні. Картина називається «Портрет мадам М. Тамари де Лемпіцької». Ключові особливості архітектури ар-деко включають в себе сміливе використання симетричних дизайнів, ступінчастих форм, а також інтеграцію скульптури та інших декоративних елементів. Ми можемо бачити на прикладі зображення, як американський радіатор Білдинг у Нью-Йорці по проєкту Раймонда Худа в двадцять четвертому році, а також будівля Лайнер в Парижі на третьому бульварі Віктор П'єра Папу, збудована в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Що стосується скульптури, в стилі ар-деко часто містили стилізовані фігури людей, тварин або абстрактні форми, і зазвичай вони виготовлялися з таких матеріалів, як бронза, мармур або слонова кістка. Зверху представлений приклад такої роботи. Прайс Фердинанд, фігуристка, бронза, виконана в холодному фарбуванні з слонової кістки і постамент з мармуру та оникса. Її висота тридцять три з половиною сантиметри. Наступним виступає супрематизм. В живописі він характерний саме використанням геометричних форм і сміливих рівних кольорів, що часто розташовані таким чином, що навіюють рух і динамізм. Як приклад ми бачимо картину Казимир Малевич «Спортсмени». Особливості супрематизму в архітектурі були саме в тому, що будівлі були спроєктовані таким чином, щоб бути максимально функціональними та ефективними, а також виражати відчуття творчої свободи та експериментів. Ми можемо побачити приклади. Наприклад, Радянське міністерство автомобільних доріг Грузинської Р С Р у Тбілісі.
Що стосується текстилю, то текстильний супрематизм був тісно пов'язаний з конструктивістським рухом, який прагнув об'єднати мистецтво та промисловість, створюючи функціональні об'єкти з модерністським дизайном. Як приклад, трошки вище можна побачити ескіз Казимира Малевича орнаментовки матерії. Ось ми і підійшли до останнього напрямку – контемпорари. В архітектурі цей термін досить широко застосовується і використовується в архітектурних стилях і практиках, які на сьогодні часто характеризуються інноваційними та експериментальними підходами до дизайну, матеріалів і технологій. В дизайні інтер'єру контемпорари часто характеризуються чистотою ліній, мінімалізмом і акцентом на функціональність. Також він часто має центральну кольорну палітру з використанням сміливих або яскравих кольорів, які досить помітно використовуються як акценти. І також напрям контемпорари відображається і в живописі, однією з характеристик якого є здатність поєднувати різні традиції та стилі. Марк Ротко був засновником живопису кольорного поля. Звичайно, він був модерністом, однак зробив немало для того, що внаслідку лягло в основу контемпорари арту. Він казав, що той факт, що художня робота починається з малюнка, вже академічний підхід. Ми ж починаємо роботу з кольору. Отже, під час презентації даного альбому ми розглянули ключові моменти і аспекти в усіх трьох напрямках – ар-деко, супрематизму і контемпорари. Список використаних джерел і дякую за увагу!